Залі. Дійсно, дружба починається. Починається з навчального закладу. Ліцей 304 хочуть бачити наших дітей дійсно доброзичливими, які поважають один одного, батьків, розуміють, милосердними, волонтерство продовжується у нас з вами. Я щиро вдячна вчителям перших, четвертих класів початкової школи, які тут присутні в залі, привітаємо їх, будь ласка. Я щиро вдячна вчителям, які є зараз класними керівниками, які підтримують цей колективний дух. Розумієте, дійсно, разом ми нас багато, разом ми подолаємо все. Інколи думаю, а може наш ліцей це мистецький? А інколи думаю, та ні, він спортивний. Подивіться, в минулому році, скільки ми пліч-опліч взяли перемог. На Україну вийшли, перше місце зайняли, друге, перше. Кубок на посла Франції зайняли перше місце. Напевно, запрошують нас до Франції скоро, тому що наше регбі найкраще серед дітей. Тобто ми спортивні, а ні, бачу, які вони досягнення, конструкції, лего, твори, українська мова в об'єктиві, найкращі роботи, есе пишуть. Вони ще маленькі в п'ятому класі, але в 11 класі, які вони красиві, креативні. Ну, не знаю. Напевно, ми робимо все для того, щоб кожна наша дитина зростала в любові, дружбі, повазі і розкрила свої особисті таланти. А ми їм цим допоможемо. Дякую всім. П'ятий А клас за вашу доброту, яка, я кажу зараз, за ментальне здоров'я. П'ятий Б клас за вашу мудрість і впевненість в тому, що ми обов'язково переможемо. П'ятий В клас за вашу яскравість і повагу до інших ми вміємо слухати. П'ятий Г клас. Боже, які ви всі різні, але які ви всі об'єднані. Щиро вам вдячна за ту дружбу, яка у нас з вами є. І зараз я запрошую президентів класів, подивимось зараз, п'ятого А класу до мене, будь ласка. Вітаю. П'ятий Б клас. Дружба. П'ятий Б клас, дівчата, п'ятий В клас. О, десятий.
І сказали тут, що у нас з вами, ну, власне, журі нас представили, але разом з нами працюють наше чудове самоврядування. Це учні старших класів, але вони навчають і нашу малечу, вони знають, ходять на зібрання і зараз мені допомагають вручити грамоту. От за 5, ну скільки ми, 2 місяці, да, працюємо, вже скоро канікули, Боже, відпочинемо. Але скільки у нас було зроблено дуже гарних творчих справ. Давайте, хлопці, ви посунетесь трошечки, а я розкажу. От, наприклад, 5 А клас має грамоту за активну участь в проєкті «Тиждень читацьких відкриттів», активну участь в фоточеленджі «Сила посмішки», проєкті «Кольори миру. Малюємо мир разом». І нема, нам є ким пишатися. Олімпійський тиждень, мої переможці, наші переможці, проекти «За нами майбутнє України». Перший урок «Україна, країна героїв, ми є, були і будемо ми». І також активна участь в проведенні шостого уроку доброти до Міжнародного дня тварин. Активна участь в проєкті «Гармонія з собою» і виставка «Осіння симфонія для України». Бачите, скільки в нас заходів пройшло. Вітаю, 5 А клас. Також нагороджуються наші активні учасники 5 Б класу. Проєкт «Тиждень читацьких відкриттів», «Сила усмішки» фоточелендж, проєкт «Кольори миру. Малюємо мир разом». Нам є ким пишатися. Активна участь в проєкті «За нами майбутнє України». Перший урок «Україна – країна героїв. Ми є, були і будемо». Четвертий, шостий урок доброти до Міжнародного дня тварин. Ми їх всіх, усіх багато тварин вдома. Проєкт «Гармонія з собою», перемогу в виставці «Осіння симфонія для України». Вітаємо п'ятий Б клас. Учні 5 Б класу також активно приймали участь в фоточеленджі «Сила усмішки», проєкті «Кольори миру. Малюємо мир разом». Нам є ким пишатися. Проєкт «За нами майбутнє України», за активну участь в першому уроці, за активну участь в проведенні шостого уроку доброти, проєкт «Гармонія з собою» та «Осіння симфонія для України».
І п'ятий Б клас наш активно приймав участь в фоточеленджі «Сила посмішки». А ну-ка посміхніться всі, що це ви, подивіться, які гарні посмішки, зразу світліше стало в залі і тепліше. Нам є ким пишатися. Проект «За нами майбутнє України», перший урок «Україна – країна героїв», проект «В гармонії з собою» і виставка «Осіння симфонія для України». Вітаю! Ну і дійсно, ви знаєте, у нас з вами не змагання, у нас з вами презентація нас таких красивих, гарних, чудових. І ми завжди будемо дружити, товаришувати. Діти знають, що завжди можна звернутися до свого класного керівника, до когось з заступників, до директора, дехто заходить в кабінет. Ми раді вас всіх бачити з вашими проблемами, але хотілося б вас тільки вітати. І ось сьогодні ви показали, що справжнє єднання в проєкті класу «Дружба єднає щирі серця» 5 А класу. Вітаю! Номінація театральна гармонія, мистецька гармонія. Нагороджується 5 Б клас. А номінація «Дружба в дії» нагороджується 5 Б клас. І за щирість виконання, ми завжди любимо щирих людей. За щирість виконання нагороджуються учні 5 Г класу.